Вони була, наука вже була комісія, уяви собі.
Відбулася.
Вони на 9 прийшли.
Просто вона стояла на півгодини, тому воно буде до півдесятого, воно буде так як висвічувати.
Ага. Ну, ясно. У нас фракція сьогодні 8:30 почалася.
Можете починати.
Доброго дня. Розпочинаємо комісію транспорту, зв'язку та міської мобільності. На порядку денному у нас одне питання, ну і друге питання різне. Пропозиція по порядку денному. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Перше питання – проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від 02.04.25 під номером 6114 про визначення кінцевого бенефіціара відповідно до грантового договору між Французькою агенцією розвитку та Львівською міською радою щодо реалізації проекту реконструкції вулиці Миколайчука від вулиці Полотвяної до перетину вулиці Проєктована 1 з вулиці Миколайчука Проєктована 2 у Львові. Черга номер 1. Пан Андрій Павлів доповідає. Давайте, ми більш-менш вже знаємо всю історію, ситуацію. Ви нам скинули, які тільки були зауваження. Скажіть, будь ласка, ухвала є?
Ухвала є, вона вже в секретаріаті.
Вона вже в секретаріаті. Як там комісія законності?
Всі комісії пройдені.
Всі комісії. Є якісь зауваження?
Зауваження, лише те, що якраз зі змінами, те, що ми пропонуємо, це зміни, зауваження департаменту фінансів. Тут ми спільно, вже пропрацьовуючи вже фінальну модель реалізації, внесли туди пропозицію по визначенню департаменту фінансової політики отримувачем грантових коштів Французької агенції розвитку на 5 мільйонів євро, що дасть можливість потім цей грант, власне, модель профінансувати, не приймаючи додаткові ухвали після того, відповідно, щоб скоротити час. Ну і, в принципі, там також зміни, що стосуються банківських реквізитів, бо було визначено, що кошти в попередній версії ухвали було визначено, що кошти будуть потрапляти на банківський рахунок департаменту мобільності, але зараз департаменту фінансів надано право, що це буде казначейський рахунок. Тому там були зміни з банківського на казначейський рахунок. Ну і також.
Ну, казначейський я точно не маю зауважень. У мене ще це от питання. Зміна визначення Львівавтодору з виконавча установа на виконавча агенція. Це в самому договорі просто зміна, як...
Там це просто сам ми керуємося англійською версією грантової угоди.
Угу.
І це якби ця ухвала, вона якби, є умовою Французької агенції розвитку, яка передує підписанню грантової угоди. Оскільки грантова угода, відповідно, там в цій угоді Автодор фігурує, він не є підписантом, але він фігурує як англійською звучить Implementation Agency. Тому ми приводимо це просто у відповідність до того, як це звучить в англійському договорі, тобто це виконавча агенція.
Виконавець.
Тобто Implementation Agency це ну, англомовному.
Англійському, французькому договорі. <laughs> На англійській мові, так.
Можна ще тільки одне запитання?
Англомовному.
Допустимо, у нас визначено, що Автодор буде втілювати проект, так?
Але грант буде не напряму до них поступати. Відповідно, чи не виникне питання стосовно того, що необхідно проводити якісь конкурсні процедури між департаментом і виконавцем?
Виконавця.
Ні, не потрібно. Ми якраз це все, ну, це один з предметів, чому ми вносимо якби ті зміни і чому воно так довше тягнеться, так, бо на початку французька агенція розвитку хотіла, відповідно, щоб Автодор якби був замовником, так, але Автодор, якщо він визначений був не замовником, а підрядником, якщо Автодор був визначений підрядником, то означає, що тоді нам треба проводити тендер на те, щоб Автодор визначити підрядником. І відповідно, щоб Автодор був повноцінним якби, ну, учасником договору, щоб це було найпростіше з точки зору фінансування, щоб вони напряму могли АФД перерахувати на Автодор.
То ви включаєте в договір.
У нас мала бути трьохстороння угода, тобто місто, Автодор і АФД. Але вони не можуть підписувати трьохсторонніх угод, це була власне їхня умова, тому ми виписали двохсторонню угоду між містом і так, як виконавча агенція, відповідно, і ми в грантовій угоді там прописано всі рахунки, через які проходить.
Але вказали Львівавтодор як. А ми в Львівавтодорі не маємо в статуті нічого міняти тепер?
Ні, це так само так в договорі прописано, що місто Львів, в дужках кінцевий видавець, а Автодор — виконавча агенція. Тобто це.
От виконавча агенція. Тобто в Автодорі в статуті нічого немає про виконавчу агенцію.
Ні, це воно не передбачає ніяких юридичних змін в статутах, юридичних інших моментах. Тобто це так.
Ну, це як в договорі пишуть сторона 1, а то назвали замість сторона 1 виконавча агенція.
Я просто боюсь, щоб в статуті Львівавтодору, знаєш, не треба було зараз вносити, що
А ні, та тут.
Ні, Автодор це все бачить, тому.
вони якісь виконавча. Ну, все рівно там.
Ну, ми не є експерти з публічних тих закупівель, чи як вони там називаються, тобто ми все-таки вважаємо, що ви мали би то вивчити, тому якщо ви так пропонуєте, то напевно, що будемо голосувати.
Трошки є. Пропозиція підтримати. Хто за даний проект ухвали? Двоє за, одного немає. Рішення прийнято. Ще ухвалу мені пронесете для того, щоб я міг підписати.
Дякую.
Та ні, я чую, я займаюся, я в державній установі працюю, тому в мене воно, я, слава Богу, мене різному в мене немає нічого, в тебе є щось.
Ну, я... Так, в різному у нас немає нічого.
Тоді пропозиція завершити наш порядок денний комісію. Дякую всім.
Угу. Ну,
Мене єдине, що не можуть включити, враховуючи те, що я є депутатом. Мене не можна.
так.